Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про біткоін та про те, що його створили, щоб рано чи пізно його обнулити. Звісно, що ніхто не хоче слухати поганих сценаріїв, але цей сценарій обходити боком не потрібно. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Перед тим, щоб перейти до бітка, я поясню вам всю суть, щоб ви розуміли. Що таке мартингейл, в чому суть? Припустимо, ти ставиш 2 долара на чорне, програв, удвоїш свою ставку, вже ставиш не 2, а 4. Програв, удвоїш ще в 2 рази. І так ще, ще, ще. І кожен раз ти програєш, і кожен раз ти удвоюєш свою ставку доти, доки по теорії ймовірності не випаде чорне, і ти забереш всі свої вложення, те, що ти програв, і плюс свою першу ставку, ти вийдеш плюс на 2 долари. А тепер момент, щоб казино не допускало такої можливості, бо рано чи пізно це чорне випаде. Він ставить ліміт на стіл не більше 100 доларів. І ти такий ставиш 2 долара, програєш, ставиш 4, потім 8, 16, 32, 64, а потім 128 ти поставити не можеш. Ти не можеш вже відбити те, що ти програв, і вийти в плюс з першої ставки. Ліміт на стіл – це система управління казино. Казино для себе створює прекрасні умови, а не для нас. А тепер, якщо ви звернете увагу іменно як імітувався біткоін, то за 7 років, за перших 7 років було нафармлено 15 мільйонів бітків. Це, по суті, майже вся емісія. А решту 6 мільйонів бітків буде нафармлено там за 100, за 200 років. Чому так? Нагорода за блок – це і є імітування біткоїнів. В перших 4 роки платили 50 біткоїнів за один блок. В інших, далі в 4 роки, платили вже не 50 біткоїнів, а вже платили 25. В інших ще 4 роки вже не платили 25, а платили 12,5. І так далі, поступово. Потім вже 6,25 платили і пішло і поїхало. Оце називається убиваюча геометрична прогресія. А те, що в казино ставлять, це називається геометрична прогресія. Чому убиваючу іменно геометричну прогресію застосовують на імітуванні біткоїна? Куди вони спішать і чому такий ажіотаж, азарт так розганяють? Якщо біткоін повинен жити вічно, то чому вони спішать? Тому що ця скорість – це уменшення нагороди за блок.
Але вона першим користувачам дає перевагу. А цим самим маніпуляторам, маркетмейкерам вона обов'язково потрібна, щоб контролювати цю всю емісію. А всім іншим, крім цього азарту і розповсюдження цього азарту, більше нічого не дає.
Перейдемо на екран і розглянемо цей прекрасний графік біткоїна. Бачимо, що в минулих двох останніх циклах все була гора. Передостання гора була 20 тисяч доларів, і після цього ми резко впали в зону 3 тисячі доларів. Тоді, коли біткоін торгувався на відмітках 20 тисяч доларів, він довго не затримався, буквально тиждень-два, і тоді вже почав валитися. Тоді ще ніхто не бачив багато раз відмальованих циклів – одного, двох, трьох. І іменно тому, хто купляв по 20 тисяч доларів, обов'язково продавали при 6 і 3 тисяч доларів, були розчаровані і говорили, що біткоін скам.
Но зараз новий цикл і зараз ніхто не продає, тому що ми бачимо історію. Три рази відростало і по теорії ймовірності четвертий раз також повинно відрости. А якщо той самий маркетмейкер, який продавав на хаях хом'якам, він зараз не відкупляє, тому що такого довгого боковика в районі 40-69 тисяч ще не було. Може, вони за цей рік мало продали, хтось скаже. Це був просто такий довгий боковик. При яких обставинах продають багато? По-перше, друкували гроші? Друкували. По-друге, фондовий ринок ріс, ріс. Всі купляли і на фондовому ринку, і на криптовалютному ринку. І третє, це найголовніше, а маніпулятор хоч щось робив для того, щоб хом'яки купляли. Ілон Маск, MicroStrategy, той самий Ілон Маск заявляв на початку 2021 року, що він публічно купляє на компанії бітки. Це і є мотивація хом'якам купляти. Ілон Маск такий: ми купляли по 30, і всі хом'яки такі: о, Ілон Маск купляв по 30, значить по 30 вже точно не буде, потрібно купляти. І що ми зараз бачимо? Буквально 2-3 місяці цьому нас звозили нижче 20 тисяч доларів. Вони тоді робили для того все, щоб хом'яки купляли. Скільки циклів проживе біткоін, ніхто не знає. Но ця теорія про скам біткоїна, вона ймовірна.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.